Доброго всім дня. Продовжуємо епопею переднього приводу. Далі у нас кардан. З чого був зроблений кардан? Труба взята автомобіль УАЗ. Ця вилка і ось оця вилка. І оця вилка були взяті із Жигуль Класіка. Це вони прикручуються, де підвісний підшипник. І приварені були до труби. Тут встановлений хрестовина, флянчик. Шліцева частина також була взята з Жигуля Класики, варена в трубу. Оцей механізм, як був зроблений. Ця ж вилка, я сказав, що із Жигульовського кардана. А ця частина це також із кардана, там, де вона прикручується на трьох болтах, там такі роги, до еластичної муфти біля коробки. Обрізані оті роги, уші. Проточено було ці шліци так, щоб туди зайшла оця вилка. І відцентровано, на гарячу впресовано туди, відцентровано і проварено. І такий кардан зроблений. Він працює. Смазане та трохи туго працює. Такий кардан получився. Наступне. Угловий редуктор у мене взятий з мотоцикла МТ Дніпр. Ви також бачили на попередньому відео, там, коли про раму розповідав. Ой, де воно так? О, ось встановлений так редуктор з мотоцикла МТ. Оця частина, тут так кріпиться кардан мотоцикла МТ. Обрізана вилка, взятий флянчик із заднього редуктора класики. Проточено все, також на гарячу все впресовано і приварено. І так я це все діло з'єднав. Можете бачити, зараз обійду з іншої сторони, покажу.
Опа. З іншої сторони воно виходить шліцева частина з даного редуктора. Краї були обрізані, там, де колодки трималися, щоб, ну, воно не потрібне, воно лишнє. Далі, що було зроблено? Привід. Привід був зроблений із кардана УАЗовського, а муфта включення. Де вона? А, все. Це оця ось шліцева частина. Ось вона, ця муфта включена. Як вона була зроблена? Половина, ось, ну, приблизно такий кусок взятий був, а інша частина, яка входить у сам МТ, ну, в сам угловий редуктор, це із колеса МТШ Дніпр. Обрізана була шліцева частина, куди вставляється редуктор. І між собою проточено, впресовано і зварено. Це були виточені також дві пластини для механізму включення. Все так воно вставляється, крутиться. Тут стоїть пружинка, яка постійно, ну, вона відпихає, тобто постійно включає. О, і зроблено на тросику. Це Жигуля класика ручник. І така зроблений механізм включення. Цей кардан був обрізаний. Оце трубка із шліцами. Це йде трубка на ньому. Це йде кругляк 25-й. Так воно було виточено, зроблено. О, сам вал кріпиться на чотирьох підшипниках. Цей підшипник входить у сам редуктор. Зараз покажу. Ой. Оце ось виходить із углового редуктора, тобто з заднього моста МТ. Отака частина. Це прикручується сюди планетарка. Де вона? А, ось цією стороною. Отак поверну, щоб було видно. Хоча, може бути, і погано видно.
Отак воно включається. Вставляється туди і включається. Цей підшипник, оцей ось підшипничок, входить сюди всередину. Це один підшипник, другий підшипник, третій підшипник і стоїть четвертий підшипник. Тобто вал тримається на чотирьох підшипниках. Так зроблений натяжний ролик. Це ролик з якоїсь іномарки взятий. Там, де рівні воно там натягує, лінивець, чи як він там називається цей ролик. Пружина взята <laughs> з мотоцикла Ява на заводній лапці. І так воно було приварено до цієї пластини, в якій стоїть підшипник. Швелерок, і так зроблений натяжний механізм. Ще, коли цей вал був виготовлений, зроблений передній привод, перші були розрахунки. Трішки в мене не вийшло. Ще не було оцього, не стояв цей підшипник, він стоїть ось тут з краю, так ось воно стоїть, це все діло. Так, верніше, оцею стороною. Коли не було цього підшипника, для розуміння, наскільки потужний даний тракторець, хоч у ньому ніби 16 кінських сил, але їх там немає, цих 16 кінських сил. Оцей вал — це 25-й кругляк. Оце ось, починаючи звідси, його зігнуло. Зігнуло приблизно, ну, отак зробили з нього. Це на рахунок того, чи хватає в таких тракторців потужності, і чи потягне він передній мост. <laughs> Потягне. Достатньо потужності в даного тракторця, щоб він його тягнув. Це зроблена ступічка така під зірочку. До речі, в мене зірочки не прикручуються, а приварюються. О, вона на шпонки, ну і болтиком штопориться. Це такий було зроблено повний привід. Отак воно все виглядає. І працює. Підібрав передаточне число. Там була ціла історія. Підібрати було зірочку, це проблемно, бо, ну, по-перше, те, що, як в попередньому відео я казав, що встановлений був редуктор ВАЗ-2106.
От. І прийшлося поміняти, бо вирахувати передаточне число неможливо. Допомагав мені з цим Рома з каналу Техноворон. І ще там допомагали знайомі. В итоге не можна було підібрати зірочки. Це я тільки сьогодні підібрав, вчора, ну, цілу ніч <laughs> не спав. Чесно кажу, не спав. В голові не міг ніяк прикинути, як підібрати. Через те, що коли вираховуєш передаточні числа бортового редуктора, основного, ну, шестерочного редуктора і углового редуктора, передаточне число одне, а по факту воно було зовсім друге. Ну, про те, як я розраховував, як я це все перепровіряв, це буде вже в наступному відео. А наразі всім дякую, всім до побачення.